Друзі, роботи по лоджії завершено, приймайте. Давайте пройдемось коротко по тому, що зроблено. Почали, як завжди, з підлоги. Вона має вихід один з кухні, інший вихід з кімнати. Ми вже зробили основу для підлоги. Як бачите, об'єднали ці два рівня в один металевим каркасом. Будемо зверху укладати О С Б плиту, перед цим утеплювати всередині і накривати вже все це ламінатом. Отже, довелось тут зводити три рівні. Перший е, дуже важливий рівень – це е, рівень скління зовнішнього. І дуже важливо, щоб його підняли на необхідну висоту. І тут якраз все вийшло майже е, ідеально, бо з одного боку тут ми закрились ось таким порожком, а з іншого вийшло з'єднати цю площину і накрити плинтусом. І на одних дверях балконних, і на других. Майже в ту саму висоту вийшли. Це доволі здорово, що так саме вийшло, бо могло бути інакше, бо двері в кімнатах могли бути на різних рівнях, а цей рівень скління міг бути ще на якомусь своєму. І просто не вийшло все в одну площину з'єднати, можна було б там мати якісь сходи. Але тут все вийшло окей. Так як ми планували це приміщення як тепле, з можливим підігрівом взимку, то ми встановили тут теплу інфрачервону підлогу. Керується вона ось таким контролером, можна виставити температуру підігріву і просто вимкнути та вимкнути. Також до нас були встановлені енергозберігаючі вікна, тобто двокамерний склопакет, профіль сімдесят міліметрів, і ми все приміщення утеплили екструдованим пінополістиролом по полу, по стелі. Також ліва сторона, ми її не утеплювали, там у нас сендвіч-панель, просто зашили її ламінатом. І з цього боку також утеплили. Цю е, стіну не потрібно утеплювати, бо навпаки тепло звідти йде на лоджію. Далі вирішили все облицьовувати ламінатом, а стелю П В Х-панелями білими. На стелі зробили ось таку сушарку для білизни.
А тут у нас е, живе пан газовий лічильник. Зробили йому таку окрему <laughs> зону, щоб його можна було, якщо що, демонтувати. Ну, таке доволі базове світло зробили через точкові світильники на стелі. Але тут дуже багато місця вийшло, тому можна ще й бра поставити за бажанням і зробити таке більш інтимне світло. Ламінат вибрали однаковий як на підлогу, так і на стіни. Ну і як бачите, такий плавний доволі вийшов перехід. Це такий дуже яскравий приклад вийшов, як можна зі звичайної лоджії зробити ще одну додаткову кімнату та користуватись нею як окремою кімнатою, повноцінною, з підігрівом взимку. Тобто можна і диван винести, і телевізор повісити. Вже неодноразово так робили. Можна тренажерну залу е, таку собі зробити, або просто зону, е, як кабінет, використовуючи її там, поставити стіл та працювати наодинці. Ще одна мрія перетворилась е, у реальність. Дякую нашим замовникам, що вони нам довірились, що вони аж до міста Синельникова нас запросили. Це дуже приємно. Дякую вам за таку довіру. Але найголовніша подяка, звичайно ж, нашим Збройним силам України, які е, дають змогу взагалі працювати, жити і е, робити ремонти в своїх домівках. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!